Нова пошта з першого квітня ріже ліміти на отримання готівки з післяплати, і якщо ви продавали товар через нову пошту, але не були зареєстровані як підприємець, то на вас чекають неприємності. Хочете дізнатись більше? Тоді додивіться дане відео до кінця. Усім привіт! Слава Україні! Мене звати Ігор і ви знову на каналі Wallet Pro. Сьогодні ми будемо говорити про зміни у лімітах нової пошти, які починають діяти вже з першого квітня поточного року. І так, ті, хто часто відправляє товари через нову пошту як фізична особа, то знають, що станом на зараз існує ліміт у розмірі п'ятсот тисяч гривень на квартал на одну фізичну особу. Цей ліміт розповсюджується і на отримання готівки з післяплати, тобто з товару, який ви відправили накладним платежем, і на отримання переказів через нову пошту. Такий ліміт дозволяв без реєстрації підприємця фактично здійснювати підприємницьку діяльність. Адже якщо ви продавали товар, не були ФОПом і не виходили за цей ліміт, тобто по новій пошті не отримували більше аніж півмільйона гривень за квартал, то вас ніхто не рухав і нова пошта жодних питань не задавала. Але ось з першого квітня усе змінюється. Через вимогу регулюючих органів нова пошта змінює цей ліміт. На другий квартал, тобто з першого квітня по кінець червня, діятиме ліміт розміром триста тисяч гривень на цей квартал. На третій квартал діятиме ліміт уже двісті тисяч гривень на квартал. А ось починаючи вже з першого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року, ліміт становитиме лише триста тисяч гривень на рік. Якщо другий та третій квартал поточного року ще не так відчутно вдарить по тих, хто веде бізнес в тіні і продає товари з доставкою через нову пошту без офіційної реєстрації ФОПа, то починаючи з останнього кварталу це стане робити значно важче, адже ліміт триста тисяч гривень на рік – це лише двадцять п'ять тисяч на місяць. Якщо ви продаєте умовно якісь недорогі речі, там, наприклад, мобільні аксесуари, то з лімітом у двадцять п'ять тисяч на місяць ще можна жити. Але якщо ціна вашого товару більше декілька тисяч, то це вже проблема. Звісно, ви можете відправляти товар від імені інших людей і використовувати так званих дропів. Але давайте будемо відверті. З такою тенденцією, як регулятор запроваджує обмеження і наскільки прискіпливішим стають вимоги до фінансового моніторингу, то ви радше швидше, аніж пізніше, постанете перед вибором або працювати офіційно і сплачувати податки, що було б чесно і правильно, або ж припините продавати товар. Але що ж станеться, якщо перевищити ліміт чи повністю його вичерпати? Найгірший сценарій, коли ви перевищуєте ліміт, це блок від нової пошти на усі ваші подальші операції. Проте це буде лише в крайніх випадках. А ось у більшості випадків, коли ви досягнете межі ліміту, то щоб продовжувати отримувати кошти за проданий товар, нова пошта вимагатиме від вас проводити розрахунки вже через рахунок ФОПа. І знаєте що? Я думаю, що нова пошта буде рада таким особам, які досягли межі ліміту. Адже тоді вона зможе пропонувати їм відкрити рахунок ФОПа у своїй дочірній компанії novapay.
Саме так, у novapay. NovaPay вслід за карткою для фізичних осіб уже випустила рахунок для приватних підприємців, і післяплату з ваших товарів ви можете зараховувати одразу на цей рахунок і тільки на цей рахунок. До речі, тарифи рахунку ФОПа в novapay доволі привабливі. Відкриття і обслуговування без комісії, платежі без комісії, зняття готівки до ста тисяч гривень в місяць без комісії. Фактично можна користуватися цим рахунком для отримання післяплати і не платити жодної гривні комісії за обслуговування. І вже з рахунком ФОП у вас буде ліміт від півтори до трьох мільйонів гривень на квартал в залежності від вашої діяльності. NovaPay обіцяє в другому кварталі доповнити свій рахунок ФОП новими послугами, і тоді, я думаю, зроблю окремий відеоогляд цього продукту, бо зараз там, в принципі, і немає чого оглядати. А тим часом звучить так, що зменшення лімітів дуже навіть і на руку новій пошті. Дякуючи цим змінам, клієнти самі підуть в novapay, щоб відкрити там рахунок ФОПа. Інформації про зміну лімітів з першого квітня я не зустрів ні на сайті Нової пошти, ні на сайті novapay. Але якщо написати чи зателефонувати в підтримку novapay, вони вам цю інформацію підтвердять. Як висновок, якщо ви вели свій бізнес без реєстрації ФОПа і відправляли свій товар післяплатою через нову пошту, то вести такий бізнес нелегально стане, якщо не неможливо, то однозначно набагато складніше. Але так як бюджет потрібно наповнювати, то відповідні органи все більше боротимуться з нелегальним бізнесом і лазівок ставатиме все менше та й менше. А той, хто ще не зрозумів цього, то повинен усвідомити, що працювати в білу і платити податки прийдеться. Головне, звісно, щоб ці податки йшли туди, куди треба, і ними правильно розпоряджались, але це вже дуже і дуже болюче питання, і особисто в мене тут, на жаль, не надто багато позитиву. Поділіться у коментарях, що ви думаєте про зміни у лімітах від нової пошти та чи вплине це на збільшення офіційно зареєстрованих підприємців в Україні. А на сьогодні це все. З вами був Ігор та канал Wallet Pro. Не лінуйтесь ставити лайки та підписуйтесь на канал. І пам'ятайте, кожен ваш лайк – це ще один долар вашому гаманці, не витрачений надаремне. До нових зустрічей!